Мені п'ятдесят шість років, і я заміжня майже три десятиліття. Наше життя завжди було стабільним і добрим, не було на що скаржитися. Мій чоловік, відданий і лагідний чоловік, є пілотом літака, і завдяки його професії ми жили у досить комфортних фінансових умовах. Ми мешкаємо у розкішному будинку, розташованому в престижному районі міста. Вид з нашого балкона, з десятого поверху, просто вражає, я бачу парки, хмарочоси і навіть клаптик річки, що перетинає центр міста. Мій чоловік завжди дбав про те, щоб забезпечити нам найкраще, і, незважаючи на його постійні поїздки, ми зберігали чудові стосунки. Між нами панували повага, взаєморозуміння і товариськість, що проявлялася навіть у повсякденних справах. Наше сусідство було привітним. Люди в будинку спілкувалися одне з одним, ми обмінювалися люб'язностями у ліфті, брали участь у зборах мешканців, а часом навіть збиралися на невеликі неформальні вечері в бенкетній залі. Будинок мав сімейну атмосферу, хоча в ньому жили дуже різні люди – молоді подружжя, пенсіонери, незалежні професіонали. Але всі, здавалося, погоджувалися в головному – взаємна повага та доброзичливість. Одного разу мешканець четвертого поверху, квартири чотириста шість, оголосив про розлучення з дружиною. Це стало для нас ударом, адже вони здавалися щасливими. Однак все змінюється, і невдовзі вони виставили квартиру на продаж. У коридорах говорили, що ціна висока, але вона того варта, бо розташування та бездоганний стан житла були неперевершеними аргументами. Всі ми були заінтриговані, хто ж буде новим власником. Через кілька тижнів ми дізналися, що молодий підприємець придбав квартиру чотириста шість. Казали, що він є власником дуже відомого ресторану, який завжди переповнений і приваблює місцевих знаменитостей. Зізнаюся, моя цікавість зросла. Яким буде цей новий сусід? Молодий, успішний, що селиться у такому традиційному будинку, як наш. Я уявляла його як товариського і впевненого в собі чоловіка. До цього моменту моє життя було спокійним, без особливих емоцій поза безпечною рутиною мого шлюбу. Та я й не здогадувалася, як поява цього молодого підприємця зрушить мою рівновагу. День, коли я вперше побачила його, був майже випадковим. Я виходила з квартири до супермаркету. Була вдягнена просто і зручно, адже не планувала нічого, окрім купівлі продуктів на вечерю. Я натиснула кнопку ліфта та терпляче чекала. Коли двері відчинилися, він був там. Високий, приємний з вигляду, з темним, акуратно підстриженим волоссям, одягнений елегантно. Його статура була завидною, як у людини, що добре дбає про своє здоров'я. Я відчула, як серце ледь прискорилося зовсім несподівано.
У ньому був природний шарм, виразна присутність, ніби його юність мала якийсь особливий магнетизм. Я зайшла до ліфта, нишком поправляючи волосся. Він привітався зі мною вічливою усмішкою. Я помітила його ідеальні зуби, широку посмішку, яка осявала обличчя. У руках він тримав конверт, а від нього лунав ледь відчутний аромат вишуканих парфумів. Ми коротко представилися одне одному. Він згадав, що щойно переїхав і ще знайомиться з сусідством. Ми говорили про будинок, безпеку та спокій району. Це були прості слова, обмінені за лічені секунди, бо ліфт швидко доїхав до першого поверху. Але мене вже зачепила його присутність. Виходячи, я бачила, як він прямує до рецепції, мабуть, вирішувати якесь питання з портьє. Я провела весь день у супермаркеті, потім готуючи вечерю, але образ його не зникав з моїх думок. Елегантність, впевненість, його спокійна манера говорити. Все це різко контрастувало з дещо монотонною стабільністю мого життя. Мій чоловік був доброю, лагідною людиною, яка ставилася до мене з повагою. Я його любила. Але не могла заперечити, що сама присутність нового сусіда пробудила в мені щось, цікавість, несподіване бажання. Я запитувала себе, чи це знак, чи лише минуща фантазія. За вечерею чоловік розповідав історії зі своїх останніх подорожей. Я посміхалася, реагувала, але в думках поверталася до усмішки того хлопця у ліфті. Я відчула легку провину, адже я була щасливою заміжньою жінкою. Однак я не могла звільнитися від цього дивного, майже підліткового відчуття, відкриття чогось нового та хвилюючого. Я намагалася відволіктися телевізором перед сном, але спогад про нього знову виник у моїй уяві, і я заснула, думаючи про його обличчя. Наступними днями я кілька разів зустрічала молодого підприємця в будинку. На парковці він ставив свій спортивний автомобіль. На вході вітався з усіма вічливо. У ліфті ми перекидалися кількома люб'язними фразами. Кожна невеличка зустріч супроводжувалася коротким діалогом, без натяків. Ми говорили про погоду, місто чи про події в кондомініумі. Проте, що більше я розмовляла з ним, то більше зачаровувалася. У його голосі, у тому, як він дивився мені в очі, було щось таке, що змушувало мене почуватися живою, бажаною, знову молодою. Хоч він не виявляв жодного явного інтересу, я ловила себе на заборонених фантазіях. Мій чоловік помітив, що я стала більш жвавою, більш уважною до свого вигляду. Я стала краще одягатися, навіть для звичайних справ. Він хвалив мене, думаючи, що я просто радію життю. Частково я відчувала провину. Нечесно було плекати фантазії про іншого чоловіка.
Але, водночас, нічого не сталося, окрім невинних розмов. Я намагалася переконати себе, що це нічого не означає. Молодого хлопця хвалили й інші мешканці. Говорили добре про його страви, про його привітність. Я слухала все уважно, вбираючи кожну деталь про нього. З кожною зустріччю моє зачарування зростало, і я мріяла наяву про речі, які ніколи не мала б навіть розглядати. Але ж мрії не шкодять, чи не так? Принаймні, я так собі повторювала. Мій чоловік і далі часто подорожував у справах. Його робота пілотом вимагала багато, але й забезпечувала нам гарне життя. Я глибоко поважала його і цінувала наш шлюб. Однак сама присутність того сусіда розпалила іскру, яку я вважала давно згаслою. Іноді, лежачи в ліжку сама, я дозволяла собі думати про те, як це було б порушити усі правила. І настав день, коли мій чоловік вирушив у триденну подорож. Це був міжнародний рейс, довгі маршрути та виснажливі пересадки. Він телефонував би, коли міг, але наступні дні я мала бути вдома сама. Щойно зачинивши двері після його від'їзду, я відчула дивну суміш свободи і провини. Частина мене казала, що пора відпочити, почитати гарну книжку, подивитися фільми. Інша частина шепотіла ім'я мого сусіда. Я провела вечір, пиючи келихи червоного, насиченого вина. Воно зігрівало тіло і розкріпачувало думки. Я думала про підприємця, про його юну силу, про те, як він мене приваблює майже ірраціонально. Чим більше я пила, тим зростала моя сміливість. Чому б не зробити крок уперед? Чому б не перевірити межі цієї пристрасті? Щось у мені прагнуло відчути більше, ніж розмову у ліфті. І тоді мені спала на думку ідея. Я взяла внутрішній телефон будинку та набрала номер його квартири. Вигадаю привід, щоб він прийшов до мене. Згоріла лампочка, ідеальне виправдання. Моє серце билося швидше, поки я слухала гудки. Він відповів спокійним голосом. Я майже тремтячим голосом пояснила, що лампочка в моїй спальні перегоріла і мені потрібна допомога. Він, услужливий, сказав, що буде за п'ять хвилин. Поклавши слухавку, я глянула на свій одяг. Я розстібнула кілька гудзиків на блузці, зробивши декольте більш звабливим. Поправила волосся і злегка побризкала себе ніжним парфумом. Я збиралася зробити щось абсолютно божевільне. Усередині мене провина відступала перед бажанням. Я знала, що переступаю межу, ризикуючи шлюбом, але не могла зупинитися. Мені треба було відчути цього чоловіка поруч, піти далі слів. Я почула дзвінок у двері і відчинила.
Він стояв там із уважним виразом обличчя. Посміхаючись, я провела його всередину, показуючи дорогу до спальні. Перегоріла лампочка була лише приводом. Коли ми зайшли до кімнати, я м'яко скинула з себе одяг, відкривши перед ним своє зріле тіло. Він підняв брову, здивований, але зацікавлений. Іскра інтересу в його погляді була незаперечною. Тиша у спальні порушувалася тільки звуками нашого дихання. Він дивився на мене зі змішаним виразом подиву та цікавості, його очі ковзали по моєму оголеному тілу. Я почувалася одночасно вразливою і неймовірно сильною. Мій чоловік у від'їзді, і мені потрібен чоловік, справжній чоловік, який змусить мене забути все на одну ніч. Він ступив крок уперед, на його обличчі відбилися бажання і нерішучість. «Ти впевнена?» – тихо спитав він, майже пошепки. Я не відповіла словами, натомість наблизилася, поклавши руки на його міцні груди. Тепло дотику, здається, запалило простір між нами. Не чекаючи більше, я піднялася навшпиньки та поцілувала його. Його губи були теплими та міцними, і він не вагався відповісти. Поцілунок швидко став пристрасним, наші подихи злилися воєдино. Його руки опустилися до моєї талії, притягуючи мене ближче. Я відчула його гаряче тіло, і моя шкіра вкрилася мурахами скрізь, де він торкався. Здавалося, між нами пробігав електричний струм. Він притиснув мене до стіни, його міцні руки досліджували мою спину та повільно опускалися вниз, у той час як наші поцілунки ставали все більш жадібними. Його пестощі були точними, вони пробуджували у мені хвилі задоволення, яких я давно не відчувала. Підкорившись інстинкту, він підхопив мене на руки, відніс до ліжка. Моє дихання стало важким, серце шалено калатало. Здавалося, він знав, що робити, кожен його рух посилював напругу між нами. Лежачи під ним, я відчувала кожну частинку його тіла, вагу його присутності, тепло його шкіри. Його руки впевнено ковзали моїми вигинами, пробуджуючи кожен сантиметр мене. Наші тіла рухалися в ідеальному ритмі, ніби між нами була глибша, ніж фізичний потяг, єдність. Я тихо зітхала, повністю віддаючись йому, коли він увійшов у мене. Інтенсивність моменту була неймовірною. Здавалося, кімната зникла, були лише він і я, вир пристрасті, жар і насолода. Коли ми досягли кульмінації, я відчула, як моє тіло здригається, а спиною пробігли мурашки. Він не залишався довго після цього. Одягнувшись, він глянув на мене з хитрою усмішкою і сказав, що повертається до своєї квартири. Не потрібно було виправдань чи довгих розмов. Ми розуміли, що це означає. Лишившись на самоті, я подивилася в дзеркало у спальні. Моє обличчя пашіло, волосся було трохи розкуйовджене.
Я відчула суміш задоволення, подиву та провини. Те, що я зробила, було немислимим ще кілька днів тому. Я прийняла довгий душ, намагаючись усвідомити, що сталося. Гарячий пар змивав з моєї шкіри сліди, але не спогади. Мені сподобалося те, що трапилося, але тепер це несло емоційні наслідки. Решта ночі минула повільно. Я налила ще один келих вина і вийшла на балкон. Нічне місто сяяло вогнями, байдужими до моєї особистої драми. Унизу вогні автомобілів і будинків жили своїм звичним життям. Спала я погано, прокидаючись кілька разів. Щоразу я згадувала його обличчя, смак його поцілунку, відчуття його рук на моїй талії. Щось у мені прокинулося, сторона, про яку я не знала, що вона ще існує. Наступного дня, гуляючи районом, я була сповнена протиріч. З одного боку, провина за зраду доброго, відданого чоловіка. З іншого – збудження від пережитого досвіду. Повернувшись, я пройшла через вестибюль будинку, і він був там, розмовляв з портьє про якусь посилку. Наші погляди перетнулися на мить, і легка посмішка промайнула в куточку його губ. Ніхто би не здогадався, що сталося між нами. Протягом наступного тижня ми обмінювалися ввічливими вітаннями. Ми виглядали, як двоє звичайних сусідів, але мали спільну таємницю. Я відчувала поколювання в тілі щоразу, коли чула його голос. Мій чоловік повернувся з подорожі, і я зустріла його з люблячим обіймом. Він був стомленим і не мав уявлення про те, що сталося за його відсутності. Моє життя відтепер стало грою у приховування та заборонені спогади. Молодий підприємець залишався тут, у тому ж будинку, лише на кілька поверхів нижче. У будь-який момент ми могли повторити той досвід. Я не знала, що буде далі, але не могла більше повернутися до колишнього стану. З часом напруга зростала. Ми з ним не говорили про те, що сталося, але кожна наша зустріч у коридорі чи ліфті говорила без слів. Життя тривало, але вже інакше. Я почувалася більш живою, більш жіночною, я відчула свій спокусливий потенціал. І водночас боялася бути викритою, боялася завдати болю чоловікові, з яким збудувала життя. Але кожен раз, коли чоловік відлітав, моя уява пускалась у мандри, думаючи, коли ж ми з підприємцем зможемо знову опинитися наодинці. Тим часом молодий чоловік продовжував свої справи. Я чула, що його ресторан потрапив до важливого гастрономічного гіда. Він був щасливий, і це читалося в його настрої. Що ж до мене, я почала більше дбати про своє тіло, ретельніше добирала одяг. Мій чоловік гадав, що це нова життєрадісна фаза, мовляв, найкращі роки вносять запал.
Він і гадки не мав про справжню причину. Одного дня, у ліфті, після звичного «привіт» і «як справи», він пильно подивився на мене і сказав: «Якщо треба замінити ще якусь лампочку, просто кличте мене». Я почервоніла, відповівши йому хитрою посмішкою. Відтоді можливість таємних зустрічей завжди була у повітрі. Я могла покликати його, або він міг зненацька з'явитися. Це була небезпечна гра, але саме небезпека робила все ще більш збудливим.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.